Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це урок української мови. Продовжуємо вивчати жанри мовлення. І сьогодні поговоримо про привітання. Перш ніж розпочати, пропоную позначити, який у вас настрій. Напишіть у чаті цифру, що відповідає вашому емоційному стану. Проаналізуйте, чим він зумовлений і що потрібно зробити, щоб настрій був позитивним. Зробили? Крокуємо далі. Поміркуйте, що має бути в душі, щоб досягнути омріяного результату, щоб був позитивний настрій, бажання жити, творити, розвиватися. Напишіть це в чаті. А зараз вам пропоную привітатися інтерактивно. Навіть якщо ви самі знаходитесь в кімнаті, ви можете стати перед дзеркалом і привітатися з собою. Спочатку потисніть руки, потім привітайтеся як тінейджери, руками, ногами, кулаками, але, звичайно, ми не б'ємося, а просто вітаємося символічно. Далі привітайтеся як японці. Далі привітайтеся як аборигени, зігніть коліна, потупотіть ногами і поплескайте по стегнах. Привіталися? Нагадаю, як вітаються в різних країнах світу. Привіт в різних країнах звучить таким чином. В Іспанії – «Ола», у Франції – «Bonjour», в США – «Hello», в Угорщині – «Servus» або «Szia», в Німеччині – «Hallo», в Італії – «Ciao», в Китаї – «Ніхао», у Туреччині – «Салям». Якщо ви знаєте, як вітаються в інших країнах, про які ми не згадали, напишіть про це в коментарях. А зараз пропоную вам сказати фразу «Бажаю щастя» різними мовами. По-українськи, по-англійськи, по-румунськи, по-сербськи, по-китайськи, по-угорськи, по-французьки, по-шведськи, по-італійськи, по-польськи, по-сербськи, по-японськи, по-ірландськи та по-грузинськи. Сказали фразу? Молодці! Повторіть про себе фрази, які вам найбільш сподобались. Сьогодні чудовий день. У тебе все вийде. Ти молодець, я тобою пишаюся. Забудь про всі проблеми, розпочни життя з чистої сторінки. Посміхнись, на тебе сьогодні чекає приємний сюрприз. Ти красуня, ти красень, твоїми розумовими здібностями, креативністю захоплюється вся Україна, так тримати. Не зважай на всі життєві негаразди, життя прекрасне. Я рада, що ти на цьому заході, прояви себе в повній мірі. Ти супер! Вищі сили фіксують усі твої досягнення. Успіх, щастя попереду. Ти на один крок наблизився чи наблизилася до мети. Успіхів, щастя. Я дякую тобі, що ти є. Пишайся, що є такі учні. Мрій, радій життю, вір у краще, і все буде добре так, як ти хочеш. Прочитайте інформаційну довідку, що таке привітання.
Це вияв уваги, пошани, поваги до людини і засвідчення приязного ставлення до неї. Елементи привітання – звертання, вказівка на привід для привітання, похвала, побажання. Запам'ятайте, вранці правильно вітатися таким чином. Доброго ранку! Хай сонячний промінчик цього ранку стане початком продуктивного шляху. Нехай успішним буде цей старт. Бажаю вам щасливого, мирного ранку. Однак доброго дня вважається лексичною помилкою. Правильно казати лише добрий день. Можна казати доброго дня, вдалого дня лише на прощання, але не при зустрічі. Наприклад, продуктивного дня та мирного неба над головою. Тут саме доречна форма родового відмінка. Так само не можна казати доброго вечора. Лише добрий вечір ми кажемо або добрий вечір. На жаль, ця помилка доброго вечора зафіксувалася у свідомості українців, оскільки щодня з реклами ми чуємо «Доброго вечора, ми з України». І рекламодавці підхопили цю фразу і почали фіксувати на футболках, на светрах, на канцприладдях тощо. Отже, правильно, добрий вечір. Згадайте в пісні «Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився». Добрий вечір у формі називного відмінка. Коли ж ми бажаємо доброго вечора, то тоді використовуємо форму родового відмінка. Бажаю вам чудового вечора, нехай смуток не потривожить, а іскорки щастя затанцюють в очах повітряний вальс. Час перепочити, виконайте гімнастику для очей. Перша вправа. Підніміть погляд вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Однак саму голову не піднімайте, лише очі рухайте. Наступна вправа, робимо колові оберти. Так, малюємо три кола очима, головою не крутимо. Наступна вправа, от такі хрестики робимо поглядом, саме поглядом тричі робимо. Наступна робимо такі в повітрі прямокутники, квадрати. Тричі описали. Далі робимо вісімку, знак безкінечності, тричі. І наступна вправа вісімка, але вже так, як ми її пишемо.
Виконали? Продовжуємо далі. Пропоную знайти правильний варіант слововживання. Як ви думаєте, де написано правильно речення, словосполучення, ліворуч чи праворуч? Перевірте себе. Отже, фрази, які написані праворуч, є правильними. З прийдешніми святами, а не з наступаючими святами. Добрий день, а не доброго дня. Завдяки допомозі, а не дякуючи допомозі. Правильне рішення, а не вірне рішення. Незважаючи на обставини, а не не дивлячись на обставини. Вітаю із завершенням навчального року, а не учбового року. Бажаю в новому році позбавитися вживаних речей, а не бувших у користуванні речей. Нехай усі мрії здійснюються, а не збуваються. У дві тисячі двадцять третьому році бажаємо вам перемоги України, миру та спокою, світла в кожній хаті, сімейної гармонії, внутрішнього балансу, фінансового благополуччя, взаєморозуміння та співпраці, нових проєктів. Нехай у дві тисячі двадцять третьому році здійснюються всі ваші бажання. Щасливого нового року! Любіть себе і вірте в краще. Будьте мудрими й поміркованими. Раціонально розподіляйте інтелектуальну працю і відпочинок. Не намагайтеся показати себе кращими, ніж ви є насправді. Будьте щирими і толерантними з іншими. Подумайте про своє самопочуття зранку. Лягайте спати не пізніше двадцять третьої години. У добі всього двадцять чотири години, але залиште час для сну, здорового харчування, спорту, відпочинку, позитивних емоцій. Не витрачайте дорогоцінний час на перегляд сторінок соціальних мереж, на свідомі лайки, краще ці години приділіть собі. Життя швидкоплинне, насолоджуйтесь кожним днем, дійте, творіть. Вивільняйте негативні емоції, мисліть позитивно, частіше посміхайтеся та хваліть себе. Щодня приділяйте півгодини для самовдосконалення. Відвідуйте всі заняття, кожен пропуск – це мінус один відсоток від ваших знань та вмінь. Зразок привітання. Любі учні, вітаю вас із Новим роком! Бажаю здійснення найзаповітніших мрій у мирній країні. Нехай навчальна мотивація буде вашою найкращою подругою. Здоров'я, позитивних емоцій, досягнення успіху. З повагою, Тетяна Бутурлим. Зверніть увагу, з повагою Тетяна Бутурлим пишеться внизу праворуч. Любі учні, ми пишемо по центру, так, рядка. Перше речення «Вітаю вас» ми пишемо з нового рядка з абзацу.
Після поєднання слів з повагою кома не ставиться, також тире не ставиться. І після імені та прізвища крапка також не ставиться. Щодо прізвища, імені та по батькові, відповідно до європейських стандартів, потрібно писати лише ім'я та прізвище. Ім'я потрібно писати перед прізвищем. Отже, правильно, з повагою, Тетяна Бутурлим. Ви молодці! Активно працювали на цьому занятті. Похваліть одне одного, виділіть п'ять позицій. Продовжіть фрази. Найбільше нам сподобалося. Наступного разу хотілося б, щоб... Своєрідний фідбек. А ви готові почути фідбек від мене? Напишіть про це в коментарях. Вдома виконайте вправу чотириста сорок три, напишіть привітання, яке ви виголосили, якби були директором чи директоркою компанії. Дотримуйтесь такої структури: звертання до співробітників, привітання, перелік досягнень та побажання. Вправа з підручника Анастасії Онатій та Тараса Ткачука. Дякую вам за увагу! З вами була я, Тетяна Бутурлим. Підписуйтесь на мій YouTube канал. До зустрічі на наступному занятті.